Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії це Микола Томенко, радник президента України з гуманітарних питань. Вітаю вас.
Вітаю.
А також з нами Олег Петренко, це кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 194. Рада бачити і вас в нашій студії. Перше питання до вас, пане Миколо. Все ж найболючіша тема нині – питання війни на Сході. Як вважаєте, наскільки швидко вдасться досягти миру і взагалі які ваші прогнози там?
У нас ситуація так виглядає, що президент до мене не лише як до радника президента, а й до мене як і до учасника бойових дій в Афганістані звернувся кілька місяців назад, щоб ми змобілізували таку групу афганців, які є в команді Петра Порошенка. Це, нагадаю, ще радник президента Сергій Куніцин, з яким ми разом служили в Афганістані, ще кілька народних депутатів. І ми, окрім якби традиційної роботи, активно рухаємося з одного боку, в зоні АТО з хлопцями зустрічаємося, які воюють, з іншого боку, об'їхали дуже велику кількість військових частин. Тобто головна позиція президента і нашої команди сьогодні така. З одного боку, ми робимо все, щоб вийти на мирний формат вирішення питання на Сході, щоб ми повернули полонених, повернули хлопців, які залишилися там в застінках, умовно кажучи, терористів і сепаратистів, бо наші зустрічі з батьками, з мамами показують, що це для нас пріоритет. Пріоритет захистить кожну людину нам. Сьогодні президент щойно сказав, що велику кількість ми повернули, ще десь 500-600 осіб нам треба забрати звідти. З іншого боку, не гаючи ні хвилини, формувати, утворювати і гартувати нові Збройні Сили України. Тому, бачите, президент так само по поїздках, він один день, якийсь, так мовити, зустріч у нього з вченими чи з бізнесменами, підприємцями, а то військові частини, військові і так далі. Він сам перевіряє ситуацію на Сході, він сам їздить по військових частинах. Так само ми сьогодні діємо, тому що ми розуміємо, що в нас не було Збройних сил. Вони були розкрадені, знищені, військові таємниці забрані міністрами, які фактично були громадянами Росії в період Януковича. Сьогодні, ясно, що за 100 днів президента дуже важко це зробити, але однозначно це треба робити. І тому є дуже багато питань, які треба вирішувати. Зараз ми активно вимагаємо від уряду, затрималася в нас процедура отримання статусу учасників АТО. Це не просто небезпечно, це несправедливо по відношенню до хлопців, які воювали. Сьогодні у нас є проблеми з тиловиками, і недаремно президент сказав, що треба всіх начальників військкоматів, щоб вони там вишкіл пройшли, а потім, значить, вже працювали, якщо пройдуть вишкіл там в АТО. Є маса речей, пов'язаних з тим, що, на жаль, і генералітет не всі пройшли випробування, значить, треба Перевірку їм провести. От я згадую і думаю, що треба так зробити, як в нас була практика добра після Афганістану, що, наприклад, от я був сержантом, той же Куніцин був сержантом, і нас вибирали тих людей, які пройшли війну, і їм пропонували там ледь не за півроку пройти курси на військовому училищі і отримати звання. Наприклад, ті, які не кадрові офіцери, а добровольці, які показали себе справжніми героями, значить, і, наприклад, нема в них іншої професії. Є хтось, наприклад, що прийшов молодий хлопець чи хто. От він уже може не тільки просто статус АТО отримати учасника, а й стати офіцером. Отже, сьогодні мусимо все робити, щоб якнайближчим часом отримати Збройні Сили України такі, які даватимуть можливість легше відчуватися на переговорах. Якщо всі розуміють, що у нас є Збройні Сили 21 століття, якщо там є дух, є зброя важка, надточна, то ніякі Путіни нам не страшні. Але сьогодні, ще раз кажу, нам треба захистити кожну людину, нам треба зробити Збройні Сили. І я думаю, що ми дійдемо до ситуації, коли ми повернемо частину території, яка сьогодні знаходиться під окупацією.
Скільки чекати? Це може розтягтися на місяці, на півроку, на рік?
Може розтягтися. Треба чесно сказати, друзі, що в нас є дві альтернативи насправді. Ми можемо зачистити цю територію. Тобто давайте чесно скажемо, що є значна кількість людей в Донецькій, Луганській області, яка нас не підтримує. Є якась частина, яка ненавидить нас. В силу різних обставин, в силу тотальної пропаганди російської, в силу того, що чудив Янукович і його команда, тому що вони теж грабували цих людей. І недаремно президент сказав, що російськомовні українці найбільше постраждали від Росії. Спочатку їх обманули, а потім ще, значить, ще й тероризують там зараз і так далі. Тому у нас є варіанти. Ми можемо зачистити. Питань немає. От ми зачистимо територію, але ми зайдемо в Донецьк, значить, де загинуть десятки тисяч людей, і будемо з автоматами ходити по місту, яке буде знищене. Тому у нас підхід, що краще спробувати з одного боку і заручитися підтримкою людей, яких там є, заручитися підтримкою світу і не просто зайти в Донецьк, а повернути його в думання і в цінності українські, щоб вони були не формально нашою територією, як зараз є, а якби світоглядно нашої території. Тому я не бачу трагедії в тому, що процес цей забере там якісь місяці. Нічого страшного нема. Президент, коли ставав президентом, він не обіцяв нам трьохрічну війну. Як деякі великі герої, які сьогодні народ ні в армії не був, ні в зоні АТО не був, їздять, сфотографувалися значить, з каналу «Інтер» чи ще з якоїсь біди сфотографувалися, значить, з автоматом із 10 охоронцями в зону АТО, мені ж генерали розповідали, як виїжджають нас великі вожді, лідери політичних партій. І тепер розповідають, що треба воювати до останнього солдата. До якого останнього солдата там треба воювати? Тому хай сходять на похорони, подивляться, значить, з мамами поспілкуються тих хлопців, які повертаються в домовинах. Тому я думаю, що сьогодні треба діяти в такий спосіб. Не вмремо ми за місяць, що, скажімо, якась територія буде в нас умовно в підвішеному стані. Треба зробити це в такий спосіб, щоб ми повернули свою територію, але не втратили десятки тисяч людей з одного, з іншого боку. Саме такий сценарій або саме така стратегія, значить, але кажу, і в результаті вийти з цієї ситуації так, щоб вже жоден чоловік не то, що хотів стріляти в наш бік, а й не дивився в наш бік, що всі розуміють, кордони ми відновили, армію ми створили, правоохоронні органи відновили. Це треба зробити сьогодні.
Почула вашу позицію. Олеже, до вас питання. Зараз ви балотуєтесь до Верховної Ради, та все ж черкащани знають вас як добровольця полку «Азов». Чи спілкуєтесь ви з хлопцями з Азова, які їхні потреби, який у них настрій і настрой?
Конечно же, общаюсь. Возможно, меньше, чем хотелось бы. Все-таки предвыборная кампания занимает очень много времени, но, слава богу, сейчас в районе Мариуполя, в месте дислокации Азова, сейчас относительно спокойно. Поэтому, но парни не сидят без дела. Азов первым из добровольческих батальонов за особые заслуги перед Украиной расширили до формата полка. Поэтому появляется много разных направлений, новых. Артиллерия появилась. Сейчас учатся, осваивают артиллерийское искусство. Вот черкащане, например, непосредственно черкащане получили беспилотники. Сейчас осваивают это умение. Поэтому у ребят сейчас много работы, и пока нету активных, слава богу, дай бог и не будет этих активных действий в районе Мариуполя, они ни минуты даром не теряют, они готовятся и становятся сильнее.
Будемо сподіватися. Глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні Микола Томенко, а також Олег Петренко, це наші сьогоднішні гості. Наступне моє питання до вас, пане Миколо. Розкажіть про стратегію 2020, яку ви презентуєте Україну. Я знаю, що вона буде стосуватися і гуманітарних питань, і оподаткування, тобто різних сфер життя. Власне, в чому і суть полягає, як швидко її планують запровадити?
Ну, стратегія передбачає те, яким мусить бути Україна, про яку ми мріємо. Бо ми, як завжди, були державою одного дня, ми день жили, а на ранок прокидалися, не знали, що з нами буде. Ні бабушки-пенсіонерки, ні політики не знали. І от позиція президента така, що давайте бодай на 6 років. Чому 2020? Тому що ідея наша така, щоб до 2020 року ми вийшли на можливість вступу до Європейського Союзу, повноцінного членства. Це означає, що нам треба привести відповідні законодавство, відповідно європейські стандарти, підтягти всі сфери життя. І я не буду говорити про там ті речі, за які я не відповідальний. Я як радник з гуманітарних питань акцент лише зроблю над тим, чим я працював і що президент, так мовити, залучає до яких тем. До речі, якщо нічого не зміниться, дай Бог країні, то президент на наступному тижні, можливо, сам презентує фрагменти цієї програми в Черкаській області, стратегії 2020. Так от, Ідея наша така, що стратегія повинна бути направлена не скільки тонн, скільки мінеральних добрив, скільки газу, скільки якоїсь біди, значить, треба виробити, а в те, значить, якою буде якість життя людини, як покращити медицину, як покращити освіту, як збільшити тривалість життя. І, до речі, що мені приємно, бо коли мені говорять, що а от ви там військових добровольців підтримуєте, вони тільки там вміють воювати чи ще щось робити. Ми з Олегом Петренком зробили дуже велику кількість спортивних оздоровчих заходів в Черкасах, коли він очолював відповідний напрямок в місті по спорту молоді. Ми проводили відповідні спортивні ігри, де я залучав олімпійських чемпіонів, найвідоміших людей, які б дітей переконували в тому, що успішною можна стати лише активна спортивна людина. Що нам треба відтягти молодих людей від ДП-барів, від телевізорів і показати, що можна зреалізувати себе в інший спосіб. Тому от в частині розвитку масового спорту, оздоровлення, охорони здоров'я, як одні з нас, на жаль, однієї з найгірших з точки зору ситуації, особливо в сільській частині України. Все це треба змінити, все це треба реформувати, і тому цей блок гуманітарний потребує і підготовлених людей, от таких як Олег в своїй частині в наступному парламенті, а також розуміння всіх чиновників, що якщо ми сьогодні не почнемо інвестувати в гуманітарну сферу, значить ми просто на задвірках історії залишимо. Ми сьогодні живемо в середньому на одне покоління менше, ніж Європа. Ну, я не буду далі перераховувати. Тому от такий людський фактор ключовий в цій стратегії 2020, яку президент запропонував, яку зараз ми презентуємо в Україні.
Там йшлося, до речі, про збільшення тривалості життя, щонайменше, здається, на 3 роки, завдяки чому вдасться досягти. Там стосується реформування охорони здоров'я, є певні у вас якісь пропозиції.
Ну, якщо коротко сказати, це пов'язано ще з однією штукою, значить, яка називається корупція. Тому що якщо взяти медицину, це найбільш корумпована галузь в частині, ну, не лікарі у нас корупціонери, а чиновники, починаючи з Міністерства охорони здоров'я, де тендерні закупівлі, відкати по тендерних закупівлях сягають десятки мільярдів гривень. Тому повністю переорієнтація, як використовуються кошти, значить, повністю переорієнтація на профілактику, на фінансування, так мовити, знизу, а не згори. Це, до речі, пов'язано і ще з однією реформою передачі влади на місця до міста, села, селища, і з функціями охорони здоров'я передаються і кошти. Бо тут хоч територіальна громада може активніше проконтролювати, аніж апаратчики Міністерства охорони здоров'я. Тому без перемоги над корупцією важко тривалість життя підняти і перемогти Росію чи Путіна. Тому оця антикорупційна концепція, закон про люстрацію, який президент підписав, інші антикорупційні закони, це, напевно, не менш важливіше, ніж боротьба з ворогом.
Олег, і кілька слів про вашу співпрацю. Вам довелось попрацювати в комітеті. Як, зрештою, з молоддю, з дітьми спрацювалися?
Ну, это вообще один из периодов жизни, про который мне приятно вспоминать, потому что всегда приятно вспоминать, когда есть что вспомнить именно сделанного. Вот За те 2 года, по результатам двухлетней моей деятельности на посту голови комітету з фізичної культури і спорту міськвиконкому, от Черкаси перемогли в номінації «Найспортивніше місто України» вперше в своей истории. То вот было такое время, что на самом деле открывались новые спортивные школы в городе, не закрывались. Ни один вид спорта в городе не исчез ни в одной спортивной школе. Появилось много новых видов спорта в городе. Было много спортивной инфраструктуры реконструировано. Большое количество чемпионатов, соревнований всеукраинского, международного стали в Черкасах проводиться. Поэтому, безусловно, этот мой жизненный опыт, он будет мне полезен и, уверен, нужен будет в моей, надеюсь, будущей работе в парламенте, ну, например, в комитете з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму.
Дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами Микола Томенко, це радник президента України, а також кандидат у народні депутати по виборчому округу 194 Олег Петренко. І хочу поговорити про використання чорного піару, такі не зовсім чесні і коректні методи зараз ми бачимо, псують Олегові борди. Яка ваша думка, про що це свідчить? Про культуру певну політичну, можливо, про його високі рейтинги, як вважаєте?
Думаю, дві причини є. Одна хороша новина, звичайно, якщо обклеюють плакати Олега як кандидата від блоку Петра Порошенка, якщо розмальовують бікборди, значить точно він на першому місці. Ідеї всі прекрасно розуміють, що ну, якби треба атакувати лідера. Аутсайдерів вже ніхто не атакує, вони нікому не потрібні, а лідера атакують. Але є і погана новина. Погана новина полягає в тому, що я тут в вашій студії в опозиційні часи, коли в опозиційні часи я розповідав, як кандидатів від опозиції надають можливість там в школу зайти, в вуз зайти, щось розмістити і так далі, як там слідкували за мною, як записували, куди я заходив, з ким я виходив і так далі. Я це розумів, бо це був Янукович, Тулуб і інші, значить, бандити-сепаратисти, мовно кажучи, да, які поховали зараз по світу. Але в сьогоднішній ситуації, от Черкаси має виглядає враження, що в Черкасах нічого не змінилося. То не тому, що він там від блоку президента, а загальний підхід. Ну, як можна, значить, серед білого дня чи через ночі, значить, все позривати, понаклеювати і так далі, і жодної людини ніхто не спіймав. У мене питання, а в нас по закону обласна адміністрація, прокуратура, міліція, СБУ чим займається? Президент проводив нещодавно нараду і сказав, що да, буде спроба зірвати вибори, буде спроба деморалізувати ситуацію. Ви чим займаєтеся? Як в Драбівському, Чигиринському, Чорнобаївському районі, як товариш Зубик як купував на попередніх виборах виборців, так і зараз купує.
Роздає гроші, суд, я зараз підготую подання на того суддю, який чи яка, я не знаю, бо по прізвищу я не розшифрував, мені сьогодні показали, коли в Черкаси прийняли, яка прийняла рішення, що роздавати і підкупати вибори, це законно, нормально, значить можна це робити. Друзі, ви що, тут не дійшла інформація до Черкаси, що люди загинули з Небесної Сотні, що Революція Гідності пройшла, що влада змінилася. Тобто виявляється, що в Черкасах, значить, можна діяти так, як це було при попередніх часах. То треба тоді або поміняти цих, які за це відповідають, і прислати нових людей, президенту вже, очевидно, після виборів, або і суспільству втрутитися в ситуацію. У нас балотується в Черкаській області ті депутати, які голосують за поліцейські законопроекти, і, значить, і горя не знають, і далі гроші роздають, і вважають, що це так нормально буде. Тільки я вам скажу, із тих депутатів черкаських, які були, от я знаю тільки Віктора Тимошенка, який не голосував руками, а потім за нього хтось натиснув і написав заяву, що, значить, це не його голосування. Всі решта, чи Зубик, чи Яценко, чи Нечипоренко, чи Бову, радісно голосували, писали заяви польському сейму визнати український народ зрадниками і бандитами. Вони зараз сміло балотуються, нічого не відбувається. Тому, звичайно, для мене принципово важливо, щоб не тільки влада, а і виправдалася громада черкаська, бо вона ж тоді теж за них голосувала. Тому сподіваємося, що, не дивлячись на бруд, багнюку і все на світі, переможуть ті люди, яких підтримують черкащани. І мені в Черкасах нарешті будуть, чи кажу, в Черкасах, значить в Києві я матиму партнерів, ну тих, які в Черкасах живуть. От як Олег, значить, який би міг би вирішувати питання і ходити там, а в нього вже є досвід, може і на ногою треба стукне там в кабінетах чиновників, щоб і гроші були, і державні програми фінансувалися, а не депутати, які, значить, хабарі носили попереднім чиновникам чи міністрів. А треба депутати, які вимагатимуть в Києві чиновників, щоб вони вирішували проблеми черкащан.
Ви заговорили за Олега як фактично нового члена вашої команди. У політичній силі Петра Порошенка багато нових імен, багато нових людей, таких як Олег, пан Мамчур. Це плюс чи мінус, ви як досвідчений парламентарій?
Безперечно, плюс. Нам треба, коли ми кажемо, що оновлення нам треба для перезавантаження країни, нам для команди треба. Я вам скажу, що ми активно шукали, і президент особисто пропонував людей, яких ми повинні залучити і в список, і в мажоритарні округи, тому що нам треба нова якість. В даному випадку, скажімо, там група людей, як я, які мають досвід парламентської роботи і опозиційної, і іншої, значить, можемо десь підстрахувати на першому етапі, і ті люди, які вже є успішні. Ми ж не брали, бо у нас багато політичних сил є такі, що є лідер, а навколо, значить, яких дітей сфотографували, які нічого в житті не зробили. Значить, це не є оновлення. Оновлення це є, якщо людина є успішною, вона щось в житті зробила. Чи героїчний подвиг, чи на війні була, чи показала себе в професійних, так мовити, справах, як Олег в роботі в Черкасах і там на війні. Чи Мамчур, вибач, він пройшов від командира взвода там до полковника ще до свого вчинку в Криму. Тобто він є професійний чоловік, а в законодавчій роботі ми підстрахуємо, научимо. І для мене подвійна приємність, що нарешті, значить, мене не будуть товкти по всій Україні, куди я не приїду, мені говорять, а це ви з Черкащини, яку Черкащина? А у вас же такі зрадники, як Олійник, там і інші звідти, значить, вас, чи корупціонери. Значить, я хотів би, щоб Черкащина асоціювалася з такими, як Олег Петренко чи Юлій Мамчур, він же теж з Уманського району. Тому сподіваємося, що вже не будемо ми червоні за Черкащину в наступному парламенті, а матиме таку команду, яка буде працювати і на Черкащину, і на Україну.
Дякую, будемо сподіватися, що саме так і буде. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був Микола Томенко та Олег Петренко. З Олегом, кандидатом у народні депутати України по виборчому округу номер 194, ми побачимось вже цього четверга о 19:40. І спасибі за те, що ви були з нами.